Добрий день, шановні члени експертної комісії. Мене звати Рей Назар, я студент четвертого курсу Національного університету "Чернігівський колегіум". Моя наукова керівниця Мехет Ольга Борисівна. Тема моєї дослідної роботи – Бондарівське болото як модельна екосистема для формування наукових основ і розвитку біотехнологічних компетентностей молоді. В умовах глобальних екологічних викликів, таких як зміна клімату та втрата біорізноманіття, модернізація природничої освіти набуває першочергового значення. Проте традиційні суто теоретичні підходи часто не забезпечують формування у молоді ані дослідницьких навичок, ані сучасних біотехнологічних компетентностей. А на нашу думку, ефективним рішенням є використання унікальних природних об'єктів, як, такі як живі лабораторії, що дозволяють інтегрувати теорію та практику безпосередньо <laughs> на полі дослідження. У цьому контексті метою нашого дослідження було теоретично обґрунтувати та, що важливо, експериментально апробувати модель формування наукових та біотехнологічних навичок у молоді, використовуючи для цього екосистему Бондарівського болота. Об'єктом дослідження став сам процес формування цих компетентностей, а предметом а предмет – це педагогічні умови, які дозволяють максимально ефективно використовувати науковий потенціал болота у навчанні. Чому саме це болото? Чому саме Бондарівське? Цей об'єкт, розташований у Чернігівському Поліссі, є одним із найбільших болотних масивів регіону, близько тисячі трьохсот гектарів, і слугує ядром Міжрічинського ландшафтного парку. Унікальність екосистеми посилює гідрологічний і гідрологічний режим. Попри спробу осушення в минулому, болото зберегло риси, близькі до природних, завдяки змішаному типу живлення та активної діяльності різних мешканців водно-болотних угідь. А, який освітній потенціал ми можемо тут реалізувати? Ну, перш за все, це фундаментальні основи екології. А, це як влаштований біогеоценоз, як працює кровообіг речовин. Це також адаптація організмів до екстремальних умов, наприклад, до гіпоксії, та основи біотехнології, яку, яку роль у розкладанні органіки відіграють мікроорганізми і як взагалі утворюється торф, що важливо безпосередньо знати для дітей. Для перевірки нашої моделі ми розробили та апробували освітню програму «Bondarivske Swamp: Super Mission». Вона базується на принципах дослід... дослідницько орієнтованого навчання, де головне не дати готові відповіді, а поставити правильні запитання і навчити шукати на них відповіді самостійно. Ми прагнули сформувати навчання з пасивного слухання на активний дослідницький процес. Гадаю, що безпосередньо нам і вдалося. Ось ви можете бачити фотографію, де ми з дітками проводимо дослідження на болоті.
А, Як це працювало? А, У нашому дослідженні ми використовували декілька активностей. Це вода у русі, навички спостереження, системний аналіз, розуміння гідрологічних зв'язків. Також ми використовували таку роль, як таку гру, як роль вуглецю у болоті, розуміння біотехнологічних циклів, роль торфовища у депонуванні вуглецю та безпосередньо трофічні ланцюги, щоб діти могли зрозуміти, як краще працюють та взаємодіють тварини між собою. А, отже, до яких висновків ми прийшли? По-перше, це інтеграція дослідницької діяльності на базі унікального природного екосистемного явища, як Бондарівське болото. Воно є унікальним, обґрунтованим та високоефективним інструментом модернізації природничої освіти. По-друге, такий підхід дозволяє не лише поглибити фундаментальні знання, він формує у молоді практичні навички та, що найважливіше, дослід- дослідницьке мислення. Дякую вам за увагу. Даний проєкт Bondarivske Swamp Supervision здійснювався за підтримки Європейського Союзу в рамках стипендіальної програми для лідерів громадського суспільства країн Східного партнерства. Під керівництвом здійснювалося це все громадської організації «Освітня дюна».